Відбирати гладіаторів мистецтво. Це зазвичай військовополонені. Це місто частина славної Римської імперії. Є щось у тобі. Лють. Ликай свою лють. Бо це твій шлях. До величі. Типа ти моя власність. Скажи, чию голову ти хочеш, щоб утамувати цю людь. Генерала достатньо. Рим забрав у мене все. Але я помщуся. У наступному житті нас чекає ще чимало болю. Не знаю, чого ти в цьому його так прагнеш. <плес> Повелителі. Це і твій гладіатор? Так. Імператори довіряють мені. Це відкриє мені шлях до трону. Ти будеш моїм знаряддям. Я не буду твоїм знаряддям. Ніколи в житті. Лоцію, ти сильний, як твій батько. Його звали Максимус. І я бачу його в тобі. Біші з бітів не виживе. Допоможи йому. Личись! честь! Я б'юся не за владу! Я прагну звільнити рим від таких, як вони. Моє ім'я! Буде назавжди забуде! Я відновлю порядок. Якщо владу матиму, усе забувається з часом. Імперії впадуть. Як і імператори. Ти дуже ризикуєш? Я звик ризикувати.